Майже всю першу чверть вони дистанційно то й не вчилися, тому що нам скидали завдання на платформу, і діти з батьками виконували самостійно.
Наталія Ємець розповідає, як минула перша навчальна чверть у її доньки, першокласниці Даші. За два місяці навчання дівчинка лише кілька днів провела за шкільною партою, а решту часу змушена була навчатися вдома, на зум-уроках або з маминою допомогою.
Це дуже важко, дітям було дуже важко, по-перше, дистанційне навчання, тому що такий час витримати перед екраном, тримати увагу – це важко для дітей, вони ще так не сприймають матеріал, як потрібно.
Про складнощі дистанційного навчання нам розповіла й сама першокласниця Даша. Дівчинка зізнається, що хоче ходити до школи.
Там багато друзів, а, і е, там можна навчатися багато чому.
Вона хоче в школу, їй потрібне спілкування. Вона навіть після того, як от дистанційні уроки провела вчителька, зараз уже ж їх проводили останні два тижні, вона просить, каже, я ще хочу вчитися.
Наразі першокласниця Даша, як і сотні інших чернігівських школярів, змушена навчатися дистанційно. У частині міських шкіл досі не розроблений чіткий алгоритм дій для навчання під час повітряних тривог. Тож діти не можуть повноцінно відвідувати заняття та вчитися за партами. Аби знайти вихід із ситуації, батьки учнів кількох чернігівських шкіл прийшли до міської ради, щоб обговорити наявні проблеми із заступницею Чернігівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Вікторією Пекур.
Наші основні вимоги сьогодні, по-перше, це зробити єдиний алгоритм для всіх шкіл міста. Це неправильно, що тридцять третя вчиться, тому що я виступила, тому що я зробила резонанс, тридцять п'ята далі не вчиться. І дітей вивести на офлайн навчання. Якщо нема можливості вивести всіх діток, ми готові там один тиждень на тиждень ходити.
Батьки чернігівських школярів вимагають відновити офлайн навчання з дотриманням усіх безпекових норм, зокрема проводити уроки в укриттях, і просять забезпечити можливість онлайн навчання під час повітряних тривог. Вони готові взяти на себе відповідальність за організацію навчального процесу в таких умовах і засвідчити це у відповідній заяві.
Це навіть не відповідальність, тому що відповідальність несуть батьки, і батьки готові нести відповідальність. Хто не готовий, той не підключається до е, Зуму і не навчається. Це на вибір батьків, ніхто ж нікого батьківських прав не, не лишає.
Ці питання батьки планували обговорити під час зустрічі в міській раді. Розмова, що відбувалась за зачиненими дверима, тривала приблизно годину. Утім, не дала очікуваних результатів. Після неї батьки повідомили журналістам, що їхні прохання та запитання вкотре не почули.
Ми, по суті, нічого не досягли. Насправді, нам не сказали, що конкретно буде зроблено це, це і це. Алгоритму роботи під час, під час тривоги дистанційного навчання немає.